Сьогодні двадцяте, вечір, вже п'ять часов вечора. Пройшли такі невеличкі заморозки, похолодання, сьогодні тепло, гарний день такий. Вечірком після роботи приїхав на дачу поработать, вигрібати в березі, листя там ще залишилося. В общем, такий невеличка робота. Посадив он пророшу цибулю, зараз треба присипати її. Ну і бачите, виноград. Виноград я приоткрив іще коли було тепло, до похолодання. Це на неділі півтори назад я його відкрив. Познімав агроволокно і піднімав кришки шиферні. Чому я це зробив? Запитаєте. Ну, тому що було вкрито агроволокном і там на тій стороні мішковиною, євробаулами тим великими тонажними. Я їх розпоров, і такі вийшли метра по три. І в два слоя, агроволокно в два слоя і мішковина, вона в таке тепло б дала б, я гадаю, парниковий ефект. І далі таке буде. О, то нічого держать під таким укриттям, багато виноградарів пооткривало. А те, що молоді саджанці, як оце ось бутилки накриті, присиплі, присипані землею, воно ще буде укрито. І основний виноградник в мене укритий вина землею, то ще буду тримати до упора, до, до останнього, щоб не пішла там рости біла брунька. Щоб коли витягну, а воно там згорить, то буду дивитися по погоді. Плани такі ще місяць потримати, ну подивимося по погоді. Ось така лоза. Ось така лоза. Це з, з краю Борисфен. Там далі флагман. Коти ходять, допомагають, удобряють, як оця ось кішечка, а їх нас десяток. Ганяли мишей під шифером, я відкривав отвір. Так все чудово, все чудово. Тільки що ковиряв брунечку. Ось зараз Рембо. Зелена. Крайня, сама крайня брунячка. Все поки хорошо. Тут укритий. Тут. Так що отакі справи на двадцяте березня. Чеснок зійшов те, що осінню. Вже таке непогано. За неділю буквально так він хорошо піднявся. Зелений. Потепліє, підкормлю його. Також роботу таку зробили, як підрізали, вирівняли, зробили всі, в принципі, одинакові кущі лаванди. Різали осінню і підрізали це весною, бо були різних розмірів.
Щоб були однакові красиві кущі. І цвіла красиво. Ну тут виноград ще так приоткрив його і затулив його. Тут це північна сторона, де вітри дують холодні. Поки він буде в мене так. Це Каберне Дорса, дуже гарний виноград на вино. Грозді крупні, соку багато з нього виходить. Дорожка, яку я в цьому році зробив, удлинив кладку, ту, що я показував зимою. Відео вам покажу, робив. Щоб далі до води, тому що вода уходить, тут під самою кладкою, де в мене основна вона закінчувалася, це стою тут зараз десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят води, а осінню взагалі отут практично нічого не було. То що буде літом, непонятно. А було набагато більше. Було на уровні оцієї кладки, де я стою, оце була вода раніше. Зараз отак от. То оту трубу продовжу для полива далі. Буду ставити насос і поливати звідси вже. Залишилося ще один піддон прибити і буде кладочка готова.